Ах, яка сьогодні так жарко, але вода така чудова, тепленька така водичка, ура! Дуже-дуже файна, але вже пора виходити. І дуже трошки погуляю. Дуже, дуже файна погода, дуже. О, а що то таке? Це ж логотип Roblox. Це ж логотип Роблоксу. А що тут табличка є? Зараз почитаю. Так, і що? Пройдете в цю гру і отримаєте дуже багато діамантів. Так. О, а це дуже цікава ідея. Треба якось спробувати. Треба, напевно, на це встати. Зараз встану. Гоп. Ой, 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 ой. О. Ой, я попав у Roblox. До речі, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка в Майнкрафті. І бачите, ми попали в Roblox. Будемо зараз грати оцю гру. І я отримаю багато діамантів. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, ми починаємо. Так, що в нас треба? Тут можна прокачатись. Ідемо зараз на то. Бачите, який я супер повільний. Дуже я повільний, дуже сильно. Так. А ну, тиснемо сюди. Що? Не можу. Тут зайнято, напевно. Попробую на інший, на цей оранжевий попробую. Так. Чому я не можу? Що таке? А може, треба встати? Ні. Не знаю, чому. Так. Тут, бачите, бігти можна марафон. Добре. Не можу. Так, а що тут? Ні, то нам не підходить. Ну добре. Що нам можна ще зробити? А що як може вибрати якийсь? Я виберу, наприклад, зараз Тунтун Саура. І що зараз буде, я не знаю. Виберу Тунтун Саура. Так, може щось буде. А ну. О, я можу бігти разом з Тунтун Сауром. Що? Три, два, один. Побігли. Ай. Та як на такій скорості можна бігати? Як мені прискоритись? О, друзі, отак, поки що я отакий во. Така у мене поки скорість. Стоп. Добре. О, у мене вже скорість, бачите, 12. А може, нам гантелі чимось поможуть, чи ні? Зараз подивимося. Добре, ні. Ну то в мене вже скорість збільшилась. А ну покрутимо рулетку. Що нам випаде? Є! Швидкість. Правильно? Добре. Тепер у мене швидкість 16 зараз є. Добре. Бачите, я все рівно дуже повільний. А ну як вибрати, якщо бомбарділо крокодило. Так, 3, 2, 1. Я зараз, напевно, знов, друзі, пограю. Так. Напевно, що знов я тут програю. Так, добре, йдемо. Я програв, так? Ну добре. Я хочу збільшити швидкість свою.
Добре. Так, а може нам щось там поможе збільшити? Так, а що це? Може воно нам поможе? Це його портал якийсь, подивимося, може він мені зараз поможе. Правда, я поки туди дойду, то вже ціла вічність пройде. Ну добре. Ідемо поки що. У мене дуже мала швидкість. Я думаю, тільки як буде в мене 50, то я буду бігати так, як в звичайному Роблоксі. По звичайному, може трохи помаліше. Не знаю, друзі. Ну, поки що йдемо в той його портал, подивимося. І, до речі, друзі, 2 дня я не знімав відео, не мав так часу, тому не знімав. Так, заходимо. Так, не можу я сюди заходити. Добре. Якщо ви чуєте якийсь звук, то це вентилятор у мене працює, бо жарко трошки. Добре. Ой, ну я хочу на тренажери якось, може на отіво. Як то? На бігові доріжки хочу. Добре, зараз ми туди підемо. Подивимося. Що тут можна і як. Ну, може я зможу прокачатись. Попробуємо, підходимо. О, мені прибавилась швидкість трохи. Добре. Ну добре, добре. Так. Що ж тут робити? Так, сюди. Йдемо. Так, а ну можна сюди встати? Ні, сюди не можна. А, застряг. Добре. Швидкість в мене вже 20. Я все рівно, як равлик повільний. Що ж тут робити? Чому я не можу? Ну? Ну, добре. О, вже 22 швидкість. Там у нас так от збільшується швидкість, добре. Так, тут здається, що, плюс 8 чи як? Здається, плюс 8, ну добре. Давайте знову спробуємо на перегони піти. Тепер давайте з тралала тралала. Йдемо на перегони. Так. Що тут? 3, 2, 1, 0. Та той трала дуже швидкий. Так. А я дуже повільний, дуже. Так, хто не підходить. Пробую тиснути, може мені поможе. Ні, я програв. Добре. Я супер повільний, друзі, супер. Блін, друзі. Не можу, я не можу. Чому? От чому? А якщо просто встати? Отако встати. А отако не можу. Так.
Так. Сюди. Добре. Ух, друзі. Аби добре. Не знаю, як тут прискорюватись. Добре, добре. Йдемо сюди. Друзі, знайшов якусь таку гру інакшу на швидкість. Ну, я думаю, що нам нема різниці, ну, типа, на швидкість, ну то на мотоциклі, типа, якщо на швидкість, та здається. Проходити і збільшувати наш транспорт, щоб була більша швидкість. Нам головне на швидкість гру. Так, подивимося, що в тій грі робити. Так. Що тиснути, так? Добре. Будемо тиснути. Тиснем, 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 тиснем. Добре. Так, ми повільні поки що, ми повільні. Але швидкість, ми вже їдемо майже 17 кілометрів. Все, ми 17 їдемо, добре. Тут 21 бачу повно. Швидкість у нас поки що 10. Добре. Так, нам треба доїхати до кінця, до фінішу. Бачу, фініш недалеко. Зараз, зараз доїдемо. Їдемо, друзі, їдемо. Ух. Думаю, мені, думаю, в Майнкрафті все рівно дадуть багато діамантів, бо то все рівно гра на швидкість. А поки що їдемо. Це вже майже фініш, друзі, ще трошки. А я одного доганяю. Може, пережену, може ні. Ні, не перегнав, добре. Я останнє місце, ну сумно, ну нічого. Добре. Так, а як тут можна прокачати свій транспорт? Вже тут? Ні? Десь тут вона, по-моєму. Може, тут во, мені здається, так. Попробуємо. Ні. Ні, то не тут. А може, тут во? Ні, не тут. Добре. Бач, ми на такому ровері, звичайнісінькому вообще. Швидкість 10. Добре, а як тут покращити? Треба пошукати, друзі. Може, то тут? Ні? Не тут, друзі. Так. А що як ще раз поїхати? Да, а давайте поки що знайдемо ще якусь гру на швидкість. Я знаю яку. Ось, друзі, ще ось така гра, я вже в ній трохи прокачаний. Тому дивіться, як це. Тут пригаєш і скільки допригнеш. Хопа! І я полетів. Так, далеко, далеко, друзі. Так, в мене вже мільйон далеко. Швидкість в мене 4328. Добре. Давайте ми так з вами три рази пригнемо і буде достатньо. Думаю, і нам дадуть багато діамантів. Ой! Я вдарився. Ой, ой, ой. Скільки? Добре, файно.
Добре, добре, добре. Добре. Тако, біжимо, значить, знову. О, друзі, а то я далеко я прокачався. Так, то вже мільйон, добре, друзі. Я в тій грі кажу, я вже грав. Сьогодні перший раз і так прокачався сильно. Достатньо. І зараз знову. Так, ми падаємо, падаємо. Знижуємося. У мене вже майже 4 мільйона скоро буде. Вже майже 4 мільйона, ще трошки було би. Ну, не зовсім трошки, ну так. Добре, пригнемо ще один раз. Так, прокачуємося себе на максимум. О, вже ми не можемо більше, так? Ну, не можемо, ні. Добре, добре. Точно. Так, все, побігли, значить, наберемо розгін і отако якось. І побігли. Так, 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 як ми далеко, хоп. Тут деколи буває, що майже не допригуєш нікуди. Але поки я тако далеко, далеко. Ух, вже мільйон. Вже майже 2 мільйона. І, друзі, давайте доб'ємо на моєму каналі, будь ласочка, 300 підписників, я буду дуже радий. Так, ми знижуємося, ми знижуємося, друзі. Падаємо, падаємо, падаємо. Добре, добре, добре. Все, і хопа. Все, то вже набагато більше, ніж минулий раз. Хоп, оп, оп. Майже 4 мільйона. Майже 4 мільйона. Все, вже 4, так. Добре. Навіть більше, ніж 4. Ух, друзі, отако. Ух. Ух, друзі, я повернувся. Я повернувся в Майнкрафт назад. Добре. Ох, ми тако. Зараз ще треба перевірити, чи дали нам діамантів, чи ні. Так, подивимося, дали мені діаманти чи не дали. Так, зараз ми то провіримо, друзі. Так, дали, дійсно, мені дали діаманти, так. Так, треба показати селянам. Так, селянам, селянам, селяни, якщо хочете заробити багато діамантів, то йдіть туди грати в Roblox. І де ви, селяни? Так, селяни, селяни, де ви знаходитесь? Селяни, та де ви ж є? О, селяни, селяни. Так, селяни, якщо хочете заробити багато діамантів, то йдіть, грайте там в гру Roblox. Так, добре, селяни, добре, тут зомбі нас атакують. Хочете, селяни?
Так, хочемо.
То йдіть, там є значок Roblox, станьте на нього і грайте в гру і отримаєте. Добре. Там зомбаки ще селянів треба врятувати. Ай, мене знищили. Блін, друзі, мої діаманти там лишились, ну ладно. Фух. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ви на нього обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Бувайте, друзі, всім па-па!